Це все фігня. Неважливо, що вони кажуть, усі займаються показухою. Так американський президент Дональд Трамп відреагував на питання журналістки про ставлення до заяв речника російського МЗС Лаврова про нелегітимність українського президента Володимира Зеленського. В оригіналі фігня звучала як bullshit, а це слово можна перекласти навіть жорсткіше. При цьому Дональд Трамп назвав ним саме те, про що неодноразово заявляв не лише Лавров, але й його верховний начальник Путін. Виявляється, усі вони весь час верзуть звичайнісіньку фігню, тобто bullshit. А от сам Трамп вкотре повторив: хоче, щоб війна в Україні закінчилася чим швидше. А відтак, якщо Росія і далі уникатиме переговорів, почнеться економічна війна. І вона буде дуже, дуже важкою для Росії. Трамп цього, мовляв, не хоче, але дуже хоче посадити Путіна за стіл переговорів з Зеленським. Україна тим часом повноцінну економічну війну з Росією тільки нарощує. За підрахунками інформагентства Reuters, наші безпілотники порушили роботу майже 17% російських нафтопереробних заводів. Майже кожен п'ятий. Російська нафта яскраво горить якраз у час підвищеного сезонного попиту на бензин. Дефіцит пального спостерігається від окупованих територій Донбасу аж до Далекого Сходу. США і Євросоюз тим часом майже домовилися щодо американської участі у гарантіях безпеки Україні. Financial Times пише, що Вашингтон погодився надавати і розвідувальні дані, і літаки, і системи ППО, і наземні радари для забезпечення безпольотної зони і повітряного щита проти російських ракет. Все, що для цього треба, аби Європа спромоглася розгорнути в Україні обіцяні десятки тисяч миротворців. Сподіваємося на краще, але ні на мить не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.